І вам слава, сині гори, кригою укуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая. Цей уривок з поеми «Кавказ» Тараса Шевченка продекламований активістом Євромайдану Сергієм Нігояном, який загинув у революційній столиці, надихнув тернополянина на створення пам'ятки про хлопця з Дніпропетровщини.
Переглянувши відео, де ще живий Сергій Нігоян на столичних барикадах декламує Шевченка, у тернопільського активіста Олега Різника виникла ідея хоч якось нагадати мешканцям нашого міста про людину, що відстоювала громадянську позицію багатьох у Києві. Тому було надруковано листівки пам'яті про загиблого Сергія Нігояна тиражем у 1000 примірників.
Цей вірш читав закликом до людей, до українців боротися, будучи етнічно не українцем, але він, напевне, більший українець, ніж багато хто з нас. Мене це надзвичайно вразило, я вирішив хоч якось, щоб його смерть не була марною, хоч якось донести до людей.
Олег Різник не приурочує листівку пам'яті Сергію Нігояну якійсь даті. За його словами, це дещо більше, ніж нагадування про те, скільки днів немає людини серед живих.
Він не приурочений ні до 9-го, ні до 40-го дня. Це заклик. Цей заклик, який він перед смертю читав громадянам України, це заклик, по суті, він вже посмертно йде громадянам, що не бути байдужим, старатися хоч щось робити для того, щоб цю державу змінити в кращий бік.
Тернопільський активіст наголошує на тому, що листівки друкувалися не в нашому місті і навіть не в західному регіоні. Ніхто б і не подумав, що виготовлялися вони на сході країни.
Ці флеєри друкувалися в Донецьку. Причому політика друкарні така, що вони не друкують матеріали фашистського характеру, ну, фашистську пропаганду і комуністичну пропаганду також вони відмовляються друкувати, незважаючи на те, що комуністична партія має непогане представництво в Донецькій області і в місті. Тим не менше, вони надрукували без будь-яких питань, все вчасно, без будь-яких нюансів.
Як наголосив Олег Різник, листівки планує розмістити на дошках оголошень у під'їздах будинків міста. І додає, якщо виникне потреба, активіст і надалі виготовлятиме листівки, проте вже іншого характеру з іншими закликами та змістом. Все залежатиме від того, як складатиметься політична ситуація в Україні.